Нещодавно я відкрила для себе, що найулюбленіше від відпочинку – це печери. В печерах якась божественна атмосфера, де лікуєшся на рівні клітинному. От моя подруга запропонувала, давай з'їздимо в найбільшу печеру, льодову печеру в світі. І от ми тут, Eisriesenwelt. Справа була осінню, дуже чарівні краєвиди, коли всі ліси вкриті різнобарвними кольорами, і е, люба камера отримує е, певний тест-контроль, наскільки вона може передати реальність, бо реальність гарніше любого відео.
Анюточка? Красотка.
Повітря чарівне, дихати легко. Це Альпи. Це Альпи, дуже високі гори. Ми вже наблизилися недалеко від Зальцбургу і між Зальцбургом і Інсбруком. Це чарівне місце. І от ми вже доволі високо. У мене вже відчуття, що це вже висока-висока гора. Там, де ще навіть не почалося, не почався підйом, підйом на підйомниках, а відчуття, що ти вже так високо-високо в горах. Дихати стає важче, і кожен крок дається також важче. Якщо не прибирати звук у відео, то буде всюди чути, як віддишка на кожному кроці, бо позаду вже багато кілометрів пішки. А ми ще навіть не у підніжжя тієї гори, яка приведе нас до цих печер. На різних відео і фотографіях в інтернеті ви знайдете, що ці печери сяють і такі чарівні. І от ми вже на цьому підйомнику, він дуже-дуже вертикально піднімається. І була опція ще піти пішки, але я не уявляю як, бо це був дуже високий підйом. Я гадаю, що він би зайняв багато-багато часу для того, щоб дістатися ось цієї печери. Та ні, це ще не печера. Що до неї йти?
Загалом кілометр, кілометр шістсот метрів від рівня моря знаходиться от саме ця печера. А це ще все, все ще не вхід у печеру, це ще коридор до неї. Ем, мені дуже подобається, як австрійці все ретельно і безпечно зробили, щоб всі бордюрчики, металеві гарні заборчики, парканчики, але вони не подбали про одну просту річ. Вони не провели електрострум в ці печери. От ми в печерах і все, що в нас є, це якраз, це такий ліхтарик, який а, міг погаснути в будь-який момент. Гід потім підходив інколи підпалював знову. І оце невеличка кількість світла, що ми маємо, це все освітлене або ліхтариком, або сам гід запалював таку ниточку, змочену керосином, і вона освітлювала якийсь невеличкий простір. Тож всі наші фотографії, це було більш схоже на змагання, у кого ліпший фотоапарат в телефоні, бо це все майже в повній темряві або під освітленням якоїсь керосинової ниточки. Уявіть, якщо сюди провести саме просте світло, бо це все крижаний, гарнючі просто коридори, і вони сяяли таким глибинним, блакитним, зеленим, фіолетовим відтінком, кольорами, які просто захоплював, якщо хоч крихта світла на них потрапляло. Але, на жаль, ми йшли в повній темряві. Пізніше ви побачите саме, як відбувався цей похід. Це добре, що сучасні телефони, камери в телефонах дозволяють робити от такі неймовірні знімки. Це скоріше реклама для Samsung двадцять чотири Ultra або для Pixel дев'ять і останній iPhone. От ми змагалися, у кого краще вийде фотографії. Я гадаю, виграв все ж таки Samsung двадцять чотири Ultra. Pixel давав більш такі темні фото, хоча він доволі добре у відео і фото в нічному режимі. Але це повна темрява, і те, що ви бачите зараз, це о чудо. Сама печера складає сорок два кілометри глибини або довжини. Дуже велика, але для екскурсії показують не так багато. Ми годину знаходимося в печері, і з них одна дорога в одному напрямку, і в цьому ж самому напрямку ми повертаємось. Тобто півгодини пішки, і знову ж таки ми вже піднялися на підйомниках і почали свої мандри з рівня один кілометр шістсот метрів і пішли далі, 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 далі вгору, тож кожен крок ставав важчим. От оця гарнюча справа крижана, витвір природи, пізніше буде фотографія. Ось це вона, це схоже на слона, вона навіть так якось і називається, елефант. Але без світла це все не мало от тієї чарівності. Єдине, що коли входиш в медитацію в печерах і а, починаєш якби розмовляти з Богом або з своїми власними енергіями, то можна домовитись навіть про повне зцілення на клітинному рівні. За це я обожнюю печери, там якась а, чародійна атмосфера, тому що туди ніколи не потрапляло і крихти сонечка, тому там зовсім інші мікрофлора і все, що от в нашій мікрофлорі там є якісь порушення, можна там позбутися цих хвороб, я це так відчуваю. <coughs> Але що дивно, от бачите цю воду? І ця вода на самій вищій точці, в яку ми відвідали. Тобто був лід, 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 сталактити з льодом, сталактити, сталагміти, а потім озеро. І вода зверху лежить і, і не замерзає. Це диво. Це вже, дивіться, оцей колір був би, якби вони провели хоч якесь світло. Я була в інших печерах, в самих великих в світі печерах, от є в Словаччині дуже-дуже-дуже велика, об'ємна така печера, ми там дуже багато часу провели.
І вона вся була освітлена, всі були печери, в яких я була коли-небудь, були освітлені. І навіть тут а, в коридор на цьому ж рівні, тобто електрострум є, а, був також освітлений, але чомусь в печерах отак темно-темно. Бачите, якщо ліхтарик або от керосинова ця лампа пішла від тебе трошки далі, бо вона от була не у всіх руках, все, ти в темряві повній. <laughs> І там серце так важко вже качало кров, що а, ну, треба реально бути фізично підготовленим, щоб сюди підніматися. Але це ж казка, да? <laughs> От в якому ти емоційному настрої так ти зможеш це все відчути. Подивіться, як це гарно. Да. А крига це завжди так ах, заворожує і гарно. А, що е, цікавого? Е, краєвиди, вони такі, що не можна відірватися. Але сама печера, ну, вона мене не вразила. Е, е, ну і, звичайно, тут все розповідала німецькою, але розповідати було не так багато всього. Просто хто відкрив і як вони назвали ту чи іншу, <clears throat> той чи інший витвір природи. І о, всього таких от великих, гарних скульптур із льоду було не більше десяти за всю цю подорож. Е, тому е, от насолодіться відео, але печери запрошую вас, які е, тут реально, ну, хоча б освітлюються. <laughs> Е, дивіться, як темно, і весь час по цій темноті ми спускаємось. І так дуже довго, але я вже дуже рада, що ми спускаємося вниз, бо серце вже не хотіло качати кров на такій висоті. <clears throat> Ось так відбувалася екскурсія. Він ставав біля льодової скульптури і запалював керосинку. От, а ми мали такі лампочки. І от почалася справжня казка. Це коли ти виходиш із печери і бачиш всі ці гори, а ти на якійсь такій висоті вище за все високе. <laughs> І да, вже ж фото, відео, щастя. В цьому є таке задоволення, бо ти потім проходить час і забуваєш. А відео допомагає згадати. Он ця печера знаходиться на горі, ви її бачите зараз. Тут народжуються різні афірмації, різні мантри, різні енергії, які ти хочеш в собі пробудити. І це свобода. Тут, якщо прибрати <clears throat> всю ілюзію гор, висоти, то ти відчуваєш, що ти як птах, вище любих матеріальних проблем, питань, да, піднятися над ними. Така філософія, коли вже не важливо ото все, що там внизу тебе турбує, <clears throat> тут вже нічого не важливо, вже не має значення. Коли смерч тебе обійняв і підхопив на крилах, то вже не важливо, чи вдягаєш ти шапку. Шапка допоможе тільки, коли просто вітер. І спускаємось вниз, щоб прожити життя ще краще, бо ми вже не такі, як були день тому, і будуємо життя по-новому.